Я пам'ятаю той день дуже чітко, бо моя 10-літня дитина прибігла і сказала: "Мама, нас бомблять". Ми так раділи тому ліжку, і дуже було тихо. Це було головне, що там було тихо. І мені так сподобалося, ми бачили, який тут такий був мегапотужний рух. Знаємо, що у нас є потенціал, ми знаємо, що ми доведемо цю справу. Потрібно до Верховного суду, значить до Верховного. Потрібно до Європейського суду, значить до Європейського. Коли у тебе є такі життєві принципи, що для тебе головне – це допомогти людям.
Чи треба йти в громадський сектор?
Звичайно. А, ні, от зроби так, очі закрий, нема все активістів, це ж капець.
Ні, не з'являю. Друзі, вітаю! З вами Zerno громадського активізму, і ми продовжуємо знайомитись із цікавими та активними людьми, котрі переїхали до Чернівців через повномасштабне вторгнення. Мене звати Тетяна Мосін. І сьогодні ми познайомимось із цікавою, активною Оленою Приходько, котра релокувалася із Харкова. Гайда знайомитись. Привіт, привіт! Привіт, Олена!
Заходьте!
Нас запрошують. Прозорий офіс. Просторий, просторий. Розказуй, розказуй. З новосіллям найперше тебе.
Дякую, дякую. Ну, отримали, по-перше, таку друковану продукцію. Зараз будемо все розбирати, розгрібати. Якраз сьогодні неділя, поки немає наших співробітників, можна тихенько все розкласти і все поробити. Бо в понеділок тут буде вже купа людей, будуть всі бігати. До речі, у нас в офісі 51 особа працює. Ну, це мої скажуть, а що ти чужих викладаєш і знімаєш, а свої не показуєш.
Та, ну, типу... Коли я попросила Олену написати декілька слів про себе, буквально речення, вона відписала мені в Фейсбуці наступне. Я щаслива людина, бо в житті присутнє гармонійне поєднання родини та роботи. За принципом з радістю біжу на роботу та з радістю повертаюсь додому. Скажу відверто, я вам заздрю. <laughs> Почнемо знайомитись з Оленою. Олена, чим ти займалася до 24 лютого?
А я й була працівницею благодійного фонду «Право на захист», і мені реально пощастило, бо цей фонд, який не просто виконує якийсь проєкт. От ми виконали, є індикатори, ми їх виконали і все. А цей фонд, який реально відповідає гуманітарним принципам, і ми намагаємось Що зробити корисно для людей. І не просто імплементувати проєкт, а зробити якісь системні зміни, щоб воно було на краще і легше людям, які з тими ж проблемами будуть зіштовхуватися, щоб вони могли їх вирішувати якісніше. Наприклад, адвокаційний компонент. Іноді деякі мені кажуть, ну ось, програли судову справу, і там що тепер робити, це ж людина постраждала. А наш стратегічний юніт іноді радіє, тому що ми, наприклад, програли судову справу, бо ми знаємо, що у нас є потенціал, ми знаємо, що ми доведемо цю справу. Потрібно до Верховного суду, значить до Верховного, потрібно до Європейського суду, значить до Європейського. Але якось так вирішимо системну проблему, щоб потім людям пересічним, які будуть зіштовхуватися з цим, воно легше вдавалося далі вирішувати свої проблеми. Це я говорила про адвокацію і ще поєднанням судових справ, а є адвокаційні такі штуки у нас, коли ми бачимо, що щось не імплементується, чи потрібні зміни в законодавстві. І тоді ми беремо, йдемо тоді з якимись інформаційними гаслами до влади, якісь робимо кампанії інформаційні. І коли ми цим займаємось, підтягуються ще інші, це нас робить ще сильніше. А радість, коли адвокаційна кампанія завершується позитивно, ми знаємо, що ми допомогли не тільки людям, які до нас звернулись по індивідуальне вирішенню проблеми, а більшому спектру людей.
Де тебе зустріло повномасштабне вторгнення і як ти обрала саме Чернівці, Чернівецьку область для своєї релокації? Як ти потрапила до Чернівців?
Коли почалося 24 лютого, я пам'ятаю той день дуже чітко, бо моя 10-літня дитина прибігла і сказала: «Мама, нас бомблять». І я ніколи не забуду той страх материнський і страх моєї дитини, коли я знаю, що я не можу зробити отак якось і захистити її. І ми мали евакуаційний план, і ми діяли відповідно до евакуаційного плану, який розробили спільно в організації. Наші колеги і керівництво вирішили, що ми релокуємось от одразу 24 лютого. І ми почали релокацію, і не було, чим мені ще подобається наша організація, не було такого, ти їдеш до того міста, а ти їдеш до того. Ми мали можливість обирати і потім вже на новому місці щось починати нове. І так сталося, що ми доїхали до Чернівців, це була ніч. Ми їхали 2 доби, причому їхали по 20 годин, бо дуже багато було людей у чергах, на дорогах, і проблеми з паливом, пробите колесо, але це все вирішувалось. Коли ми прибули до Чернівців, це була ніч, нас прихистили у ліцеї багатопрофільному. Ми дуже вдячні за цей прихисток, бо коли ти вночі з дитиною і нікого не знаєш в цьому місті, важливо, коли ти отримаєш той прихисток. І ми так раділи тому ліжку, і дуже було тихо. Це було головне, що там було тихо і певною мірою безпечно.
А на ранок я зі своєю колежанкою, ми ж не можемо <laughs> сидіти, ми покидали сумки і пішли знайомитися з вашою владою, знайомитися тут з організаціями, які тут щось робили. І мені так сподобалося, ми бачили, який тут такий був мегапотужний рух, всі щось робили, молодь. От я кажу, у мене навіть <laughs> мороз по шкірі, бо я пам'ятаю ті часи, і ми дивимося такі, як молодь збиралась, як вони формували ті пакети продуктові для людей, а як вони так от спільно це все робили. І от ми сказали, ну все, подивилися, що тут ще кордон, 5 пунктів пропуску, отже працюємо, бо міжнародний пункт пропуску і контрольний пункт пропуску – це наш профіль. Тому так і залишились. Знали, що буде тут робота для нас.
Круто, насправді. І скажу відверто, на мою думку, Чернівці виграють, тому що сюди переїжджають такі люди, як ти, так? Активні, цілеспрямовані, які хочуть змінювати на краще і допомагати іншим.
Дякую.
А розкажи трошки про те, як ти прийшла до громадського сектору. Чи це було одразу після університету, чи поступово, як ти опинилася в праві на захист?
Так. Це було завдяки моєму товаришу, його звуть Олег, і він каже такий, я юрист, він юрист, і каже, слушай, така організація є, я щось, так попрацював, мені сподобалось, так цікаво, щось такі штуки класні робимо, давай зробимо разом, приходь, подавайся, може пройдеш і тебе візьмуть до цього колективу. Я була юрист в приватному такому секторі, що я маю на увазі. Я працювала на компанію, це було корпоративне право, це була така скукотень, що просто капець. І коли ти вириваєшся з цього всього гуманітарний сектор, а ти така, вау, а що це взагалі відбувається? Перший тиждень взагалі нічого не розуміла, що вони роблять, навіщо вони то роблять. Ну, щось таке якийсь незрозумілий був рух, бо я прийшла зовсім не підготовлена. Я не читала матеріальну базу саме по громадському сектору і взагалі не розуміла, що то таке, на що вони то роблять. Вже потім, пізнаючи це, це з 2017 року, я прийшла тільки на півроку. Спробую, був проєкт до кінця 2017 року, я прийшла в травні, спробую, там, будь-що буде так. І так я залишилась в ПНЗ. 2000.
Ну, насправді мої батьки досі не знають, чим я займаюся.
Що вони таке?
Думаю, що в багатьох громадських активістів і активісток аналогічна ситуація. Ніхто не знає, що вона робить, але щось робить і за рахунок чогось живе.
Що?
А що для тебе громадський сектор?
Громадський сектор, да, це єдність людей, які активні, які хочуть змінювати цей світ на краще, свою державу на краще, свою громаду на краще, свою спільноту на краще.
Ти ж в ньому залишилась, да? Що це для тебе?
І це от все. Це.
Чи допоміг громадський сектор тобі інтегруватися на новому місці?
Так, звісно, бо я знала, що ми коли приїхали, ми знали, що ми маємо робити. І ми приходили до влади, казали, дивіться, ми от сильні у цьому, бо ми фахові у цьому, використовуйте нас, ми хочемо щось робити. І побачили фідбек, і так і залишились, бо якщо б від влади не побачили фідбек і не побачили б тут потужну силу, яка є, ми б точно не залишились, ми б поїхали б далі. Ми так і мали намір перевірити, чи є тут потенціал, і нас вразили Чернівці, і ми залюбки залишились тут.
Я думаю, що ти вразила Чернівці, тому що я пригадую, коли вперше зустріла Олену на Protection кластері, так? І Олена одразу почала розповідати про нову ініціативу, нову ідею, так усіх запалювала, що мені здається, що тоді за 2 дні ти спільно з командою зробила, пригадуєш, ярмарок, так, в центральній частині міста, коли збирали ви різні організації.
Да, да. Да.
І це класно. Що ви зараз робите?
Ми посилюємо наші напрямки, все, от ми вже напрямки зробили, тепер потрібно їх посилювати і більш фахово робити свої послуги для переселенців і для громади. Зараз у нас напрямки – це моніторинг, юридичний, соціальний, соціальний компонент мається на увазі соціальний супровід і також психологічний. Це наш, ну і адвокація, звісно, адвокація – це як фундамент до цього всього.
Насправді, Zerno громадського активізму, 2 попередніх сезони у нас стосувалися факапів в громадському секторі. Ми з тобою почали говорити, від тебе така позитивна енергетика, що все класно, позитивно в громадському секторі, але давай трішечки про можливі труднощі.
Угу. Ага.
Топ-1. Давай один, бо розумію, що різні ситуації могли бути. Топ-1 факап, який <laughs> був уже, але на новому місці, тобто тут уже у Чернівцях, коли почали працювати.
Особисто мій, так? А можна розповісти про інший факап не на новому місці?
Давай.
<laughs> Бо він так красноречиво, ну, красномовно показує, як не потрібно працювати у громадському секторі. Коли я прийшла така молода і зелена, ну не молода, але зелена в громадський сектор, і не розуміла, як воно то все працює.
А в якому віці ти прийшла в громадський сектор?
А це гарне запитання. Я навіть не завжди пам'ятаю, скільки зараз мені років, <laughs> то потрібно порахувати.
Ну, бо не молода, щось я не вірю.
Ну, щось десь 30, ну добре, я буду зараз рахувати. 33.
Окей.
Ну, приходять, бо в громадський сектор зараз приходять, ну, реально з університетів. І коли ми це бачимо, так, то інша ситуація, переходимо до запитання. Стосовно факапів. Я була юрист, і приходить в наш офіс особа похилого віку, він пенсіонер був, і він такий інвалід з паличкою, приходить і каже, у мене там припинили виплати, а Щоб ви знали, особам, які проживали там з 2014 року на непідконтрольних територіях, припиняли пенсійні виплати. І реально вони не мали грошей. Вони змушені були от перетинати до КПВВ, їхали дуже довго на підконтрольну територію для відновлення пенсії собі. І ось вони приїжджали, робили все як по процедурі, а їм відновлювали з моменту звернення, а не з моменту припинення. Був такий шматок, за який вони не отримували гроші. І от приходить той дідулечка і каже, я от відновили мені виплати, але не з моменту припинення. І от що мені робити? Я ж така, та я зараз і суд йому виграє, все виграє, практика буде позитивною, все гаразд. І перший момент моєї зеленості, якщо ти бачиш, що людині то не потрібно, не нав'язуй своє добро.
Да, насильно зроблю тобі добре. Да?
Так, от я насильно всі три судові інстанції йому зробила і насильно ще до ЄСПЧ. І то був, ну, реально <laughs> такий...
Європейський суд з прав людини, ЄСПЧ.
Так, так. І хочеться просто поділитися цим, щоб інші знали, що так не можна, бо я не просила від нього вдячності, я просто не знала, що не можна причиняти добро. І от як було? Ми подаємо до суд першої інстанції. Негативне рішення. Я, ну як негативне? Телефонуємо, кажу, слухайте, негативне рішення, але ми не зупинимось. Ми подаємо апеляцію, ми точно виграємо. Я така була спокійна, що ми точно виграємо апеляцію, бо почалась вже позитивна судова практика по цим питанням. Я подаю апеляцію, сплачую за апеляцію, приходжу на апеляцію. Негативне рішення по апеляції. Як так? По всій Україні у нас вже позитивні висновки, у мене одне рішення негативне. Наш стратегічний департамент, звичайно, потирав руки. Чому? Бо негативне рішення – це круто, можна піти до Верховного суду і створити таку прецедент.
Прецедент.
І вони такі, о, Олена, клас, а я як же клас? Людина не отримує гроші, який тут клас? Я подаю касацію, і я програю касацію. І весь цей час я людину просила, будь ласка, ну давайте ще подамо, ну будь ласка, ну давайте подамо, ну не може такого бути, просто що не може, що ми програємо. І це була одна єдина справа, де в мене було негативне рішення, але бенефіціар не хотів тієї допомоги. Я завжди його штурхала до того. Коли ми подали до ЄСПЧ, і коли він почав дуже грубо, о, і таке буває.
Нас москалі не зупинять.
<laughs>
Так, продовжуємо. Слава Україні!
Так.
<laughs> Героям слава!
І героям слава. І так вийшло, що коли ми вже пішли до СПЧ, на тому етапі вже особа контролювала повністю мене, бо я підсадила його на допомогу.
Угу.
Я робила все, щоб йому... От він приїжджав, потрібно відновити там довідку. Я бігла в УСЗН, разом допомагала, робила. Тобто я підсадила його на цю гуманітарну голку. І це був головний... Я хочу, щоб... Чому я розказала про цей випадок, щоб інші такого не повторювали. Не можна підсаджувати на допомогу. Я повинна була дати йому інструменти, щоб він міг себе захистити, а не робити все за нього. І не потрібно було його тягнути в ту судову тяганину, якщо він цього не хотів.
Дати вудочку,
Да, а я не дала.
а не рибку. Але насправді дуже класний досвід.
Так.
Знаєш, я дотримуюсь такої думки, що немає негативного досвіду. Кожен досвід, він безцінний, тому що так як в шахових партіях, так люди аналізують саме ті партії, в яких вони програли.
Угу. Угу.
Аналогічно і тут. Без цього досвіду ти б не знала, що робити далі. Дуже класно, що ти поділилася з нашими глядачами.
Так.
В основному це в нас якраз Facebook і YouTube. Хто такий громадський активіст для тебе чи активістка? І чи називаєш ти себе громадською активісткою?
Угу. А громадський активіст і активістка для мене – це особа, людина з активною життєвою позицією, яка робить щось для того, щоб подолати проблеми, вирішити або попередити їх виникнення. От для мене це і, ну, я вважаю себе активісткою.
Чи треба йти в громадський сектор?
Звичайно. А, ні, от я так кажу.
І коли починати, бо ти перед цим сказала, що ти почала в 33 і сказала, що не в молодому віці.
<laughs> Не можу.
Ну, це насправді відносно, бо 33 – це молодий для мене вік.
Так. Угу.
А коли йти в громадський сектор?
Коли у тебе є такі життєві принципи, що для тебе головне – це допомогти людям. Якщо ти розумієш, що таке принцип гуманності, якщо ти розумієш, що твоя робота може бути неоцінена, не потрібно чекати якоїсь вдячності, ти то робиш, бо потрібно зробити для системних якихось змін. І якщо гроші для тебе це не основне, якщо це все є, то потрібно бігти до громадського сектору. А якщо чогось немає, не буде результату. І от ми зараз спостерігаємо, є у нас такі знайомі тут громадські організації, які працюють на індикатори. І це так видно. Просто індикатори, індикатори, люди для них індикатори. І для мене це реально біда, що такі люди є в громадському секторі. Бо, по-перше, вони роблять так, що люди, вони знецінюють наш труд. Люди потім не довіряють нам, активістам. От як ти кажеш, ну щось таке вона робить, ну що вона робить, хто його зна. От, бо люди бачили іншу медаль. І от так Я придушити хотіла б таке.
А з чого починати тим, хто хоче? От бачить він усі три ознаки, на твою думку, та? Тому що в нас кожен ділиться своїми думками, та, суб'єктивними.
Ага. Суб'єктивно, так.
Бачить він всі три ознаки в собі. З чого починати? На твою думку.
Я ж прийшла зелена, от, і також почала і все. То що для тебе краще? Якщо для тебе краще практика, ти починаєш з практики. Я занурилася, хлюпнулась в ту воду і все. І так, і вспливаєш так зі знаннями. А якщо для тебе спочатку важлива теорія, то спочатку вивчи це, зрозумій, а потім. Ну, тобто це індивідуальне. Оце як для тебе важливіше і краще.
І ще, що я помітила в тобі, ніколи не боятися. От мені здається, що це про тебе.
А оце точно, це точно.
Ти завжди всюди і не боїшся, шукаєш партнерів, і це насправді дуже класно.
Це точно. І також і стосується моїх колег. У мене офіс, я тім-лідер, і в мене є колеги, зона моєї відповідальності. І от за них я завжди горою там. І в нашому фінансовому відділі вони кажуть, ну що ти там? Я говорю, ну це ж мої, мені потрібно, там дайте то-то, то-то мені, чи ще щось. І так це стосується і моїх бенефіціарів, і тих людей, які зі мною зараз працюють.
Що для тебе особисто громадський сектор?
Це можливість, це реальна можливість робити людям, я не скажу, ну це не добро, це здійснювати ту допомогу, яка їм зараз потрібна і необхідна, і підтримати їх. Бо якщо би, ну, реально нас не було, Тетянко, ну, ти уявляєш це світ, так зроби так, очі закрий, нема все активістів, це ж капець.
Ні, не уявляю.
<laughs>
<laughs>
Це ж капець.
Взагалі не уявляю.
Бо це хто буде контролювати владу, кого вони будуть боятися, бо ми ж такі також є такий момент, що ми штурхаємо тією паличкою, щоб влада працювала.
Мені навіть часом здається, що люди самі не розуміють, що вони вже громадські активісти, просто себе так не називають, не знають, що вони громадські активісти, а насправді так.
Так, так, є такі. Так, є такі точно.
Насправді вони громадські активісти. Бо кожен, хто хоче жити в адекватній країні, розвивати свою країну, він має займатися громадською діяльністю. Без нас нікому це зробити.
Так.
Кожен на своєму місці з тим, що він має, з тими ресурсами і те, що він вміє.
Так, і не чекати, що хтось зробить інше. Оце точно, не чекати. От, або якщо ти бачиш, що ну, десь там не дуже фаховий, в якомусь ми там заглибили всяке питання, ой, щось не дуже фахові, ми тоді беремо когось в партнері. А й так цікаво. От, до речі, мені телефонував один громадський активіст і сказав, що ти дала мій номер телефону, і він такий каже, а можна з вами запартнеритись? А можна я направлю вам, що ми робимо? Я говорю, звісно. А він такий з подивом, що серйозно? Я кажу, ну да, а як по-іншому? Ми будемо їздити, у нас монітори є, вони їздять в громади, ми будемо надавати ваші контакти. А він, ну, для нього якось був подив, що навіть Він не очікував, що навіть таку допомогу ми запропонуємо, що ми будемо їздити, ми будемо розказувати. А я кажу, а чому ні? Ну, бо це ж не ваша організація. Ну таке, ну ми ж для чого, якщо я їду, ми витрачаємо паливо, можна ж це ще більш корисніше робити.
Да, мета спільна. Мета спільна – це наша перемога, і маємо працювати.
Так, так, так.